Пішло для того, щоб по новому помножимо, отримаємо.
Журналіст та письменник Михайло Темнов зіштовхнувся з проблемою, яка на сьогоднішній день не дає змогу автору реалізувати плоди своєї праці.
30 книжок пішло в 30 міст маленькі пісні, казки.
Вся справа у коштах, адже зацікавити спонсорів видати книгу практично неможливо.
Надалі листок для Бо не всі. З'явилася ідея зібрати авторів, кращих авторів і видати збірник. От, тому що я зіткнувся з проблемою, що автор не може реалізувати своє право на сьогоднішній день бути виданим. Це фінансово неможливо. Проект дуже дорогий, і автор не може викласти до 2000 доларів скромному, будемо казати, вимогах до книжки, скромно видати за 2000 доларів.
До збірника увійшли кращі казки не лише закарпатських, але й українських та закордонних авторів.
Я маю два, так і називається остання казка.
Незвичним є те, що організатор та автори казок ніколи не бачились.
Той, який я другий збірник, повністю уся серія буде йти казка.
Багато талановитих авторів і не здогадуються про існування такого проекту.
Казка дійсно чудова. Автор не знає, що існую я з таким проектом, а я не знаю, що існує автор. Ми не можемо знайти одного, бо інформація не доходить ні до мене, ні до нього. То, що, наприклад, зареєстрований мій проєкт на прозі.ру «День казки», то ті, хто пишуть, реєструються там, зрозуміло, що вони виходять на мене. Три категорії казок ми зробили, намагаємося зробити це.
В організатора є бажання видати збірник закарпатських авторів українською мовою.
Є бажання видати суцільно збірник закарпатський, зібрати дитячі казки. Директор по Закарпаттю є, які пишуть, да, на державній мові, є, але ж питання, треба як їх зібрати, хтось якось довести інформацію, тобто по газетам, щоб журналісти розповсюджили, що я б з задоволенням зібрав би казки би і видав би.
У нас є такі автори.
Було 100% книжки, десь так на 12-13.
Тираж другого тому через фінансові можливості обмежений, однак Михайло Темнов на виданні другого збірника зупинятись не збирається.
Тому зборнику 30 авторів.
Каже, вже зібрав казки на третій і будує плани на четвертий том казок.
Я не
Який хоче.